Ви на каналі AvtoMarket, де ми розглядаємо компресор від компанії URAGAN дев'яносто сто тридцять п'ять модель. Дана модель комплектується заводською плівкою. Характерна вона своєю функцією автостоп. Аналогічна моделі дев'яносто сто тридцять. Гарантія два роки. Вироблено ка ен ер, Китайська Народна Республіка, країна реєстрації Польща. Рекомендовано для коліс не більше шістнадцяти, тридцять сім літрів в хвилину, максимальний сім атмосфер тиск. Є ручка для переносу. В комплекті до всіх компресорів іде сумочка. Чи потрібна коробочка для гаранті-, для гарантії? Так, потрібна. Є у нас вкладиш з гарантією і інструкцією. Наш компресор іде, наш компресор підключається в гніздо прикурювача. В комплекті є маленький мішечок з різними насадками і запобіжником. Так, запобіжник у нас двадцятиамперний. Комплектація внутрішня. Це у нас всередині є великий електромотор з мідною обмоткою і металевий поршень, який у нас отут його зона роботи. Це верхня кришка іде в нас металева для кращого теплообміну, тепловиводу. Шланг у нас захищений з внутрішнім металевим закінченням. Манометр захищений ручкою і додатковою резиною. Кнопка включити-виключити.
Серійний номер, який починається на перші п'ять цифр, це є модель. Гумові ніжки для гашення вібрації. Дріт довжиною три метра, закінчення штекер автомобільний, запобіжник всередині. Функція автостоп — це у нас є стрілочки дві. Чорна у нас атмосфери, фактичні, і жовта золота стоп-стрілка, яку ми можемо накрутити, коли ми хочемо, щоб компресор зупинився. два і один. Більше він не накачає. Ось так виставили. Також бувають, ми зараз будемо використовувати ось такі перехіднички. Якщо ви не знаєте, чи вам потрібно на штекер підключити, чи до клем акумулятора, можете такий перехідничок собі придбати. А до речі, придбати цей перехідничок або компресор можете в нас на сайті AvtoMarket крапка ю а. І не забуваємо підписатися, ставимо лайк. Можете написати, чи сподобався, чи не сподобався даний компресор, чи мали, чи плануєте придбати. Також пам'ятаємо, червоний — це завжди плюс, чорний мінус. Так, індикація у нас засвітилася. Так, компресор зупинився, коли досяг цієї позначки. Можемо від'єднувати його. Він свою місію успішно виконав. На цьому будемо прощатися. Всього найкращого. До наступних відео.